Хаюшки, друзяки, звати мене Тюбік, і це Minecraft. Сьогодні я лізу туди, де не ступала нога нормального гравця, на корабель у високому Енді, щоб забрати те, що мені не належить, але дуже хочеться. Попереду корабель Енду, а це значить лише одне: або знайду елітру, або ще одну пару легендарних драних сапогів плюс 100 до бідності. Отже, видряпуємось туди, де навіть дракони бояться заглядати. Тюбік лізе на корабель, бо йому не сидиться вдома з пенсією. Тут повітря пахне пікселями й небезпекою. Ого-го, щось там зверху вже клацає, як бабця на спінерах. Шалкери прокинулись. Значить, Тюбік наблизився надто близько. Ти чуєш це? Це не барабани, це віконця в пекло клацають. Тож швидесенько залітаємо та чистимо пики.
Не торкайся скринь, чужинцю. Ці речі не твої. Вони залишені для того, хто більше не повернеться. Той, хто порушить спокій скарбів Енду, знайде не багатство, а порожнечу.
Дідька лисого? Хто це був такий? Але Тюбік занадто далеко зайшов, щоб давати задню. Тож подивимось, що на нас чекає у скринях. О, святі пікселі, та це ж золото! Золота гора, як після рейду на банк села в режимі творчість. Що це таке? Це що, мені на пенсію зразу? Мама мія, та це не скарб, це енський ломбард розпродався. Ну що, друзі, скрині відкриті, золото в інвентарі, шалкери плачуть, а Тюбік гордо йде в захід сонця з повним рюкзаком і серцем на максимум вражень. Підписка, лайк, комент і пам'ятайте, завжди май тотем у руці і запасний хрустик у штанях. З вами був Тюбік, той, що не шукає пригод. Вони самі його знаходять.